Мої люди, мої, всіх вітаю! Продовжуємо досліджувати свою матрицю долі. З чого починати і як працювати з енергіями? Дивіться, перше, зона візитівки. Це є дата вашого народження. Але так як енергій усього двадцять дві, то все, що більше двадцяти двох, ми плюсуємо. Тобто, якщо ви народжені двадцять третього числа, ви плюсуєте два плюс три, і це буде ось тут п'ята енергія. Якщо ви народжені двадцять восьмого, ви плюсуєте два плюс вісім, і це буде десята енергія. Ну, з першої по двадцять другу, я думаю, тут питань не буде. Ось ця зона, зона янгола-охоронця. Тут місяць вашого народження. І тут буде з першої по дванадцяту енергію. І третя енергія зона комфорту, ну, вона вже вимагає розрахувати. Я казала, можна просто через калькулятор. Якщо не знаєте, де шукати, напишіть мені, я дам вам посилання на той, яким користуюсь я особисто. Так от, що робить? Ви свою енергію, як варіант вам зараз, забиваєте в Google. Так і пишете, наприклад, друга енергія матриці долі, другий код матриці долі, другий архетип матриці, другий аркан матриці долі. Неважливо, я думаю, що вам видасть у будь-якому випадку результати знайдете. А, або другий варіант, ну, чекайте, поки я розкажу про ці енергії. Я буду про них розказувати про кожного. Або третій варіант, підписуйтесь на мій YouTube канал, там вже як мінімум є три енергії, і я буду продовжувати далі записувати відео, вони достатньо об'ємні і інформативні. Так от, що ви робите? Ви знаходите інформацію по цьому коду і починаєте аналізувати плюсові проявлення, позитивні проявлення цієї енергії і негативні проявлення цієї енергії. І що у вас де виходить? Дивіться, якщо не може бути енергія постійно або в плюсі, в своєму критичному проявленні, або в мінусі. Ну, можливо, може бути, були в мене такі випадки, але <laughs> то не про те, що енергія постійно в плюсі, то про те, що у людини фокус уваги був тільки на своїх мінусах. Тому, якщо там буде невелика амплітуда коливання, ну, ми всі люди, у нас бувають різні стани, у нас бувають Різні настрої, різні ситуації. І це нормально, коли є амплітуда невелика і може коливатися із плюса в мінус, із мінуса в плюс, десь западати, потім підійматися. Тобто ви самостійно можете це регулювати, це під вашим контролем, це окей. Але якщо це перманентно, наприклад, знаходиться енергія в мінусі, ну, е, наприклад, якщо у вас тут стоїть одиничка, от давайте, одиничка, це у плюсі, в позитивному своєму проявленні людина номер один у всьому, лідер, капітан, керівник, коротше, людина, яка попереду планети всієї. А ви розумієте, що ви по життю десь там наздоганяєте задніх, то ось тут якраз ви собі це фіксуєте, що у вас там перманентно ви знаходитеся у мінусі. Або, наприклад, якщо у вас тут сімка, і це енергія воїна і переможця, це про те, що людина вміє керувати своїми матеріальними результатами, вміє ставити цілі, вміє їх досягати, вміє планувати, вміє створювати команди і так далі. А ви розумієте, що то не про вас, що ви не досягаєте своїх цілей, кидаєте на півшляху, або ставите їх собі занадто, створюєте імітацію бурної діяльності, а результату вихлопу у вас того немає, якого б ви хотіли. Ви собі це фіксуєте. Для чого? Для того, щоб ви розуміли, з чим вам працювати. І там же треба розбиратися, чому ви маєте такі результати, чому ви маєте саме такі прояви. Розбиратися можете самостійно. Якщо ви можете самостійно це вирівняти, окей. Іноді буває так, що навіть усвідомлення якоїсь умовно проблеми вже є п'ятдесят відсотків рішення цієї проблеми. Але буває так, що от в мене було таке, да, питання, що подивилася відео про першу енергію, я в мінусі, що робити? Починати працювати над собою. Якщо ви самостійно не можете це зробити, звертайтеся до експертів, до фахівців, які можуть допомогти вам вирішити це питання і вирівняти це. Так само це, наприклад, із янголом-охоронцем. Якщо у вас тут шостий аркан, шоста енергія, да, і це про любов до себе, безумовне прийняття себе, про розкриття внутрішнього джерела любові саме в собі, А у вас не затикається ваш внутрішній критик, який постійно вам каже, що щось з вами не так, що ви недостатньо, недостатньо гарна, недостатньо розумна, що ви не ідеальна, ви постійно прагнете якихось ідеалів. Над цим теж треба працювати. Значить, треба розібратися, а що таке любов до себе, а що таке безумовне прийняття, а, а що таке е, відкривати джерело любові в собі. Або у вас тут стоїть, наприклад, третя енергія, та, і це енергія імператриці, це жіноча енергія у всій своїй красі. І в позитивному своєму проявленні це а, жіночна, да, жіночна жінка, <laughs> богиня, <laughs> одним словом. Це жінка, яка вміє себе наповнювати, яка розуміє свою цінність, яка вміє створювати комфорт для себе, для інших, вміє піклуватися, любить дітей, має дітей, має гармонічні відносини з собою, з іншими жінками, доглядає за собою і так далі. А ви розумієте, що це зовсім не про вас, у вас там перекоси між кар'єрою і родиною, бо ви там присвячуєте себе або дітям, і чоловіку, а забуваєте на свою реалізацію, або навпаки прагнете в кар'єру, влади, якихось досягнень і так далі, а не можете створити собі родину. Над цим теж треба працювати. Це я вам даю цю інформацію якраз як орієнтири, в яку сторону рухатися, з чим працювати, що вирівнювати і що змінювати для того, щоб покращити своє життя.